Ти ж розумієш, що через тебе нас виселять. Ці слова сусідки гримнули по мені сильніше, ніж грім серед ясного неба. Я стояв біля під'їзду, тримаючи в руках квитанцію за комуналку, і відчував, як земля йде з-під ніг. Двір був наповнений людьми, усі шепотілися, показували пальцем на наш балкон, де ще зранку висіла табличка «Боржник». Так, я заборгував за квартиру 3 місяці, але не тому, що не хотів платити. Просто життя різко перевернулося. Після скорочення з роботи я крутився як міг: підробітки, доставки, навіть сторожем стояв ночами. Але грошей усе одно не вистачало. Дружина пішла, сказавши, що не може жити в злиднях. Забрала доньку, і я залишився сам. А потім, коли мені вже почало здаватися, що все втрачено, я познайомився з бабусею Галиною з другого поверху. Вона щодня приносила мені борщ, пиріжки і говорила: «Головне, не опускай рук, синку. Життя завжди повертається до тих, хто не здається». І якось вона принесла старий конверт. Усередині кілька пожовклих фотографій і пачка грошей. «Це не подарунок», – сказала. «Це борг, який я мушу повернути життю. Колись мені допомогли так само». Тоді я вперше за довгий час заплакав. Не від сорому, не від безсилля, а від того, що ще є люди, здатні на добро просто так. А через тиждень я розрахувався з боргами, а через місяць відкрив невеличку майстерню з ремонту техніки. І тепер, коли бачу когось у біді, завжди згадую ті її слова: «Допоможи, навіть якщо сам на межі, бо добро завжди повертається, тільки іншим шляхом».